Вчора в мене був день ревізії холодильника, я передивилася, які в нас є продукти. Залишилося, уже тиждень пройшов після останньої покупки. Продуктів залишилося, в принципі, небагато, тому я зробила новий список, що нам потрібно. Знаю точно, що для дому ми нічого не будемо купувати, в нас все є. А от продукти треба буде докупити. Я ніколи не купую, знаєте, там на місяць, там іще щось, ну такими прямо дуже великими порціями, партіями. Я купую десь раз в тиждень, і так легше контролювати бюджет на продукти. Тим самим я можу запланувати меню, яке буде на наступний тиждень, і, відповідно, докупити продукти. Меню на цей тиждень я дуже не буду складати, тому що, в принципі, в основному не я буду займатися готовкою. Так, десь щось підготую і все. А купувати будемо те, чого нас не вистачає.
Список продуктів не дуже великий, але є декілька позицій, які будуть, ну, такі вони масивні, і це будуть покупки от якраз на місяць, але, ну, тільки дві позиції. Значить так, це буде звичайний сир. Я, як завжди, куплю один шматочок сиру до страви кудись додати, або в гарячі бутерброди, і один просто для того, щоб можна було нарізати як нарізку. Далі вершковий сир нам подобається. Це або якийсь теж бутербродик зробити, або, можливо, в якусь страву додати. Кисломолочний сир треба, дуже хочеться сирників, треба приготувати, та й трошки для заморозки зроблю. А знову куплю стегно, нам подобається його просто варити і все. Гомілки кілограм для того, щоб можна було на мангалі приготувати на наступну неділю. Далі курячий фарш. Із свинини не купую нічого, тому що в нас є і сало, і м'ясо, і субпродукти свині, тому ще не потрібно. Яйце куплю 60 штук, це два великих отакі лотка. Мука 3 кілограми, олія 5 літрів, це завжди ми купуємо, так як оптом. Помідори, перчик, огірки і решта овочів у нас вже є на городі. Докуплю цибульки молодої, йогурт, 2 штучки, хліб і ягідку.
Отакий список продуктів у мене вийшов. Не знаю, мабуть, все-таки ми от поговорили, мабуть, в понеділок я схожу за покупками. А так, сьогодні щось приготую на вихідні, завтра в нас будуть крильця. Тому, я думаю, до понеділка ми якось протягнемо з тими продуктами, які у нас є.